Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Ми на посланні апостола Павла до римлян завершили ми 11 главу. Дуже довга глава була велика. І зараз ми маємо дві глави, і вони разом будуть менше, ніж 11 глава. Там буде тільки один спорний вірш, 13.1, це про владу. Там я вам стримаюся, прочитаємо грецький оригінал і будемо розуміти і говорити далі. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Отже, тут говориться про те, щоб не ходили в храми до Ваал Пеора і там Афродіта, і ті всі поклоніння, де займалися сексом у храмах і так далі, тому подібне. Потім дехто хотів з них і ще приходив до християнської церкви і отако туди-сюди бігав. Так? Це за них так само. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати. Тут вже він говорить про тих, хто самоправедність, про тих, хто себе уводив і казав, що от ми вищі від юдеїв і від євреїв, ми вищі, ми всіх ми вищі, бо нам Бог дав велику благодать. Але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив, бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають однакові діяння. Дорогенькі мої, я вам пояснив, в мене там навіть є серце, душа людини, око людини, печінка людини, нирка людини. Все це воно в тілі працює на одне і за одне і в одне. Або на добро, або на зле, або раз туди, або раз сюди. Але працює разом. Так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. Ну, це говориться одне тіло в Христі. Знову таки кажу, це нагадується, що ми всі у спільноті Христові, через тіло, кров на відпущення гріхів і через Слово Христове, бо де вас двоє чи троє в ім'я моє, там я буду з вами. Так, визначення церкви. І ми маємо різні дари згідно благодаттю даної нам, коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. Тут